Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш разом зі щебетунчиком. Киця другу, комп'ютер другу. Я люблю дружити. Друзі, річка, ліс і луг. І книжки, і квіти. Ще подружу з Мишком, і з веселуном Сашком, та з Наталкою, яка змайструвала літака. Адже друзів, каже тато, не буває забагато. Наталка поклад. Прочитай вірш «Сварка». Прочитай вірш. Сварка. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки. Не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, що поламаний кінець. І шматок отої стрічки, і лялькові черевички, в мій куточок не ходи, ми у сварці не завжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер. Дуже сумно так сидіти, де не глянеш, скрізь краплинки. Навіть просвідку нема. Почекала 2 хвилинки, обернулась крадькома.
Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а усміхнулись. Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Марія Пригара. Запитання і завдання для уважного читача. Прочитай, як дівчатка. Прочитай, як дівчатка посварилися. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець. І шматок отої стрічки. І лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Друге запитання. Якою була погода в той день? Була погана погода, був дощ і вітер. Третє запитання. Прочитай, як дівчатка помирилися. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер. Дуже сумно так сидіти, де не глянеш, скрізь краплинка, навіть просвідку нема. Почекали 2 хвилинки. Обернулась крадькома. Ви вдвох одразу Одразу обернулись, не хотіли, а усміхнулись. Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. Й, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Марія Пригара. Четверте запитання. Чи доводилось тобі сваритись і сваритись і миритись? Розкажи, як це відбувалося. Мені доводилося сваритися і миритися багато разів. Я можу щось одне розказати, бо я б дуже багато разів сварився і мирився. Наприклад, як ми з моїм братом Данилом грались в Лего, і він хотів, щоб було по його, а я хотів, щоб було по моєму. І ми із-за цього посварились, а помирились так. Ми зробили, щоб було по Даниловому і по моєму. Все.
Ну це ж геніально. Геніально і відверто. Браво.